Чому учні не розв'язують задачі самі і як це змінити? Коли я працювала з репетиторами, навчаючи їх, як потрібно навчати інших учнів, то часто стикалася з такими фразами, що, типу, дитина вже все розуміє, але вирішити сама не може. Або я пояснюю, розкладаю на кроки, він все розуміє, а потім, коли робить сам, вже нічого не розуміє. Або ще один мій улюблений – це щоб чогось навчитись, потрібно просто багато тренуватись. Для мене всі ці три речі, вони є міфами. Вони є міфами до певного степеня. І кожного разу мені хочеться сказати, що ні, проблема не в тому, що учень не старається, чи не в тому, що він небагато тренується, чи не в тому, що ви незрозуміло пояснюєте. Проблема насправді більш глибока. І вона заключається в тому, що в нього немає фундаменту, і він вас слухає, йому типу все зрозуміло, коли він дивиться на те, як ви розв'язуєте, але потім він сам вже зробити цього не може. Тому що бази в нього немає, немає на що опертися. Іноді ми з найкращих намірів робимо якісь речі, які зовсім не працюють. І ось, наприклад, три із них. Перша, коли ми пояснюємо те саме, тими самими словами ще раз. Якщо він вже не зрозумів вас перший раз, пояснити йому ще раз тими самими словами – це не вихід. Або ми думаємо, ну, типу, не може зробити, зараз я зроблю за нього. Да? Це також не працює. Або ми, наприклад, кажемо йому: все, роби сам. Тоді, коли він ще не готовий. Насправді це не формує розуміння, це просто якесь там повторення, да? Але це не формує розуміння. Як працює насправді формування цієї самостійності? Нульовий етап. Спочатку потрібно пояснити дуже-дуже детально базу, кожне поняття і показати навіть, да, під час пояснення. Далі, перший етап. Ми розв'язуємо разом. Тобто я показую, як робиться, він уважно дивиться, я можу задавати питання по ходу, дивитися, як він реагує на що, чи йому зрозуміло, чи не зрозуміло, переписав чи не переписав. І таким чином він ж пропускає це через себе. Далі другий етап. І я йому запитання тоді починаю ставити. Ну, прям реально, окей, як ти бачиш, ти можеш зробити? Спробуєш сам? Якщо він каже мені так, все, тоді я реально роблю таким чином, він робить сам, а я роблю на фоні, на своєму планшеті те саме завдання, тільки я йому не показую. Я йому так і кажу: я роблю разом з тобою, не переживай, я зроблю все, що потрібно. Якщо в тебе будуть складнощі, ми звіримося і подивимося, як зробити, як треба. І далі третій етап, він повністю робить сам. Я вже сиджу, взагалі нічого не роблю, просто дивлюся на нього і запитую, чи вийшло, чи не вийшло, чи вийшло, чи не вийшло. І це приводить до самостійності. Формування самостійності – це не про те, що ми його кидаємо в воду і дивимося, чи він попливе. Ні. Тобто ми, по-перше, вистроїмо структуру, по-друге, ми вистроїмо систему, ми вистроюємо довіру, ми робимо так, щоб в нього з'явилась його особиста впевненість і віра у себе. Бо часто він просто не розуміє, що він може це зробити, він не вірить в себе. Коли ви починаєте йому показувати, що він може, <laughs> він починає це робити. А як же зрозуміти, що учень готовий до того, щоб самостійно вирішити задачу? Перше, ви просите його зробити, питаєте, чи він зможе, і він, навіть якщо не впевнений, він каже: да, я спробую. Да? Далі, якщо він починає якісь свої запитання ставити, а от там от точно отак, а отут от потрібно якось ось так чи ось так. Тобто, якщо він починає ставити питання, це вже сигнал, він може сам почати робити. І ще одне, якщо ви його перепитаєте, а як ти будеш це робити, він зможе вам показати покроково або пояснити покроково, що він буде робити. А вже ж, коли він так робить, це показує, що в нього вже є мислення на цю тему, що він готовий показувати вам, як він зробить, і що він вже став більш самостійним в цьому питанні. Да? І тут важливо не тиснути і не надавлювати, і не підганяти, просто робить з тією швидкістю, з якою потрібно, ви тільки контролюєте, що і як відбувається. Ну і хочу підсумувати, самостійність – це не стартова точка, це фінішна точка. Тобто до неї ми йдемо, ми вистроюємо кроки до самостійності, до віри в себе, до мотивованості робити завдання самому. І самостійність – це вже результат роботи репетитора. Дякую, що дивитесь мої відео. Якщо вам сподобалось, дайте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. І якщо ви також працюєте над тим, щоб робити ваших учнів самостійними, напишіть мені коментар, я хочу почитати, подивитися, що ще, можливо, є цікавого в цій області. До зустрічі!